Ця невеличка група студентів не просто бавиться із телевізійною технікою. Це перші спроби створити власний телевізійний проект. Камера, петличка, світло, зосереджені погляди. Така атмосфера панує щосереди в телевізійній студії Інституту журналістики. Студенти четвертого курсу завзято готують ефір.
Добрий день. Добрий день. Добрий день. А і що? І, і, і ти сам ти кажеш вітаю, і я кажу, щоб нашому гостеві було зручно з нами спілкуватися, ми перейдемо на російську мову, да?
Я скажу вітаю.
Кожен спробував себе у ролі телеведучого. Програма «Крупним планом» стартувала. Сьогодні Марія Бондаренко проводить своє перше в житті телевізійне інтерв'ю із незвичайним гостем.
Так, насправді трохи хвилююсь. Це перший раз буде насправді за час мого навчання в інституті журналістики, коли я буду записуватись в студії. Не знаю, як так склалось. Але дещо хвилююся, але думаю, все буде добре. У нас цікавий герой сьогодні, тому думаю, все буде добре.
Маша запросила художника Іллю Білоусова. Хтось сьогодні оператор, хтось уважний редактор. І наш постійний продюсер Інна Черемних уважно стежить за записом.
В ефірі програма «Крупним планом» і я її ведуча Марія Бондаренко.
Стоп, вітаю.
Вітаю.
Ви забули привітатись.
Ведучою побувала і я. Історія мого запису була кумедною, адже, як часто буває в телепроектах, стався форс-мажор. Моєю гостею мала бути фотограф і журналістка «Сніданку з один плюс один» Ніна Грушецька.
Ця річка називається Лазна, тому що вона протікає через увесь ліс, її доводиться постійно перелазити. Отаке, я вже вся в борошні.
Нічого.
Як вам тут живеться? Холодно! Сто років тому тут було поселення. Однак після величезного шторму на місці будинків і городів лишилися лише ось такі руїни і тепер вже дика смородина.
Я вже сценарний план прописала, і відеоматеріали потрібні знайшла, і фотографії підготувала. Аж раптом Ніна прийти не змогла. Сів голос. За кілька годин до запису довелося терміново шукати заміну. Ну от, готуєшся, готуєшся, аж раптом на тобі. Але насправді на телебаченні таке буває дуже часто.
Добрий день, це програма «Крупним планом» і я її ведуча Владислава ГРУБИЧ. Сьогодні до нас завітала студентка Інституту журналістики Вікторія Берещак. Вона на четвертому курсі, але за останні чотири роки встигла попрацювати і на один плюс один, і на ай сі ті ві, а зараз працює у «Новому времені».
Так, моєю гостею стала студентка Інституту журналістики Вікторія Берещак. Вона погодилася розказати свою історію, виручити і не зірвати ефір. Тим більше, їй було чим поділитися.
Нам усім цікаво, як за ці чотири роки от студентського життя можна було досягти таких успіхів.
Ну, я не вважаю, що це якісь надзвичайні успіхи, це просто е, досвід роботи.
Віка виявилася ще й скромною, однак наприкінці інтерв'ю дала однокурсникам дуже корисну пораду.
Скажи, а от як складно поєднувати і роботу, і інститут? Це питання, яке цікавить, напевне, кожного з нас, хто тут знаходиться.
Це моє улюблене питання, тому що я його чую дуже часто, по, ну, не на камеру, звичайно, а поза по, по розмові. Моя порада для студентів, якщо вам це дійсно цікаво, просто беріть і робіть. І знайти час на відвідування пари завжди можна. Домовитися про те, що ти підеш раніше з третьої лекції, так? Здати роботи раніше дедлайну, це взагалі, ну, дуже просто. Головне не відтерміновувати той момент, коли тобі потрібно брати відповідальність за власне життя.
Саме в такому режимі ми і працювали. Олександр Єрмаков запросив Зураба Аласанію.
Сьогодні у нас в гостях екс-голова Національної телекомпанії України Зураб Аласанія. Добрий день, Зурабе.
Вітаю, Олександр.
Оксана Божнюк запросила директора Інституту журналістики Володимира Різуна.
Для того, щоб краще розкрити особистість нашого директора, ми підготували невеличке відео.
Він виріс у простій сім'ї залізничників та завдяки своїй наполегливості став директором Інституту журналістики. З дитинства мріяв бути кореспондентом, але лише після філології життєва стежка все ж привела його до журналістської діяльності. тридцять п'ять років свого життя він присвятив освітянству. Цьогоріч йому виповнилось шістдесят.
А Марія Братина – військового службовця Збройних сил України Владислава Чікіна.
Сьогодні у нас у гостях Владислав Чікін, військовослужбовець Збройних сил України за контрактом, а також курсант військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Усі ми тільки вчимося. А паралельно я отримую свій перший журналістський досвід на телепроекті «Сніданок з один плюс один». За останній рік я підготувала до ефіру уже більше сотні сюжетів. Їх підготовка передбачала і запис перших у житті стендапів.
Так, що ж з собою взяти в подорож? Намет, рюкзак. А куди ж поїхати, щоб це було і цікаво, і бюджетно?
Ну, якщо от ви не сказали, да, значить ви його не знаєте.
Нормально?
Напередодні Євробачення в торговому центрі тепер можна не тільки скупитися, а ще й ознайомитися з історією музичного конкурсу. І спілкування з різними людьми.
Вот здесь вот, если обратите внимание, здесь фактически вся история трамвая на вот этих вот фотографиях наших. Ну, шторки здесь мы повесили. Все-таки как-то покомфортнее немножко, <laughs> по-домашнему. Ну, даже от солнышка кто-то <laughs> размотает.
Когда мы занимали школу, и нам выдали вот тогда такие песчанку, такую форму красивую английскую. Правда, бэушную, но хорошую. Вот. Которая сгорела, кстати, в Иловайске. И после этого, после, после этих событий, мы, у нас, мы потом уехали в Курахово, а потом после Курахова уже Иловайск.
Володимир уже більше двох років приймає побутові відходи. Зазначає, як правило, сюди приходять бездомні чи пенсіонери, щоб отримати гроші на їжу.
Пенсіонери,
Малозабезпечені, дворники тим, що зарплату платять копієчну.
Та найголовніше, треба бути готовим зануритися в абсолютно різні теми. Вони зустріли недільний світанок не в ліжку, а на розминці, адже твердо вирішили – вони будуть бігти.
Будем бежать быстро и стараться очень. Мы будем бежать, и папа будет бегать.
Сини по два, а тато двадцять один кілометр. За своїм сімейним рекордом до стартової смуги сьомого київського напівмарафону прийшли Віктор, Ігор і Сашко.
Это как медитация. Ты бежишь, и ты вот сам, сам наедине с собой, ты бежишь, ты смотришь по сторонам, у тебя никаких мыслей в голове. Я лично никогда в жизни не думал, что я буду увлекаться бегом, честно. Мне, для, мне казалось, что это очень скучное занятие.
Ось, пожалуйста, кравчучка. Я вже скупилася, я вже виїжджаю.
Любов Петрівна уже більше десяти років ходить на ринок зі зручною сумкою-візочком. І з її допомогою бабуся легко може принести купу кілограмів додому.
Легше, то її в руках везеш. Ось взяла дев'ять кілограм помідорів, я їх би в руках не донесла.
Із дахів будинків снайпери відкривають вогонь. Постріли точні. Лише за три дні загинуло сімдесят п'ять людей, що поклали життя за Україну. Так на Майдані з'явилася ще одна сотня – Небесна. сімнадцятирічний Женя уже більше п'яти років грає на гітарі. І це не єдине його захоплення. Хлопець займався верховою їздою, плаванням та й взагалі веде активний спосіб життя.
Стараюсь быть максимально активным, слушаю музыку, книги.
У вільний час Женя слухає аудіокниги. Хлопчик не бачить.
Он бесконечно сидит в телефоне, но не играет в игры, как большинство детей, а слушает аудиокниги. Основная возможность получить информацию не при помощи зрения, при помощи слуха.
Напевне, найскладнішим у підготовці сюжетом був портретний нарис про Ліну Василівну Костенко до її дня народження. Лише на пошуки контактів пішло більше трьох днів. Адже, як відомо, легендарна поетеса вже дуже давно не дає інтерв'ю, а розповісти треба не так про творчість, як про життєвий шлях, що вплинув на Ліну Василівну. Я перекопала купу інформації, поспілкувалася із сотнею різних людей, і врешті мені вдалося витягнути цікаві факти із життя Ліни Костенко. Що доля нелегка, втім користі своя є, блаженний сон душі мистецтву не сприяє. Ліну Костенко радянська дійсність загартувала змалечку. Коли їй було сім місяців, за гострі висловлювання проти більшовиків батька вчителя репресували. Та попри це, страх перед цензурою у його доньки не з'явиться ніколи.
Майбутня поетеса народилася у тисяча дев'ятсот тридцятому. Після арешту батька мама від безвиході віддала донечку бабусі, як її називала маленька Ліна, старшої мами. Саме від бабусі Ліна Костенко назавжди перейняла свою знамениту безкомпромісність і принципи – говорити лише правду, любити свободу і бути чесною. Ліні Костенко було шість, тоді тато вже вийшов з в'язниці і батьки забрали її з Ржищева до Києва, на Труханів острів, Київську Венецію. У школу Ліна не раз добиралася на човні. Та під час війни і школа, і будинки острова були знищені. Тоді ж вона, ховаючись від снарядів і німців, написала свого першого вірша на стіні окопу. Який він був, я вже й не пам'ятаю. Снаряд упав, осипалась стіна. Після війни родина перебралася на правий берег Дніпра, на Куренівку. Ліна продовжувала писати. Її ідеологічний вірш навіть опублікували у всеукраїнській газеті «Зірка». Для радянської дитини це був неймовірний успіх, але весь радянський патріотизм вмить перекреслив новий арешт батька за так званий націоналізм. Більше Ліна Костенко ніколи не славила комуністів. Через репресію батька дівчину не прийняли до філософського факультету Київського університету. Та за два роки Ліна вступила до престижного літературного інституту у Москві. Тоді там вчилися молоді письменники і поети з усього Союзу, цікаві зустрічі, літературні семінари, походи до театру. І перше кохання. Поляк-романтик Єжи Ян Станіслав Пуща-Пахльовський ламав для неї бузок і читав вірші. У пари народилася донька Оксана. Кохання було яскравим, але коротким. Він не захотів їхати до Києва, вона до Варшави. Розійшлися без конфліктів. Вже вдома у Києві Ліна Василівна зустріла людину, на яку чекала її душа. Василь Цвіркунов очолював кіностудію імені Довженка. Він став справжнім батьком для Оксани, а згодом і для спільної дитини – Василя Цвіркунова-молодшого. шістдесяті для Ліни Василівни почалися з Куренівської трагедії. Через прорив дамби густа рідина з цементу і води знищила величезний район, залило трамвайний парк, лікарню, вулички, стадіон «Спартак», загинули тисячі людей. Правду приховали і говорити про трагедію суворо заборонили. Саме в той момент Ліна Костенко остаточно перестала вірити владі. Одночасно в Україні з'являється нове творче покоління – шістдесятники, як їх назвуть пізніше.
Це сміливці, це люди, які теж були громадянськи сміливими дуже.
Серед цих сміливців була і Ліна Костенко. Когось за правду арештували, а її припинили видавати.
Заблокована культура. Вона ж взагалі з шістдесят третього по сімдесят сьомий взагалі її не друкувала. А от, і, і, і вона якось навчилася жити в такій самітній тиші.
У тиші чотирнадцять років. Саме тоді Ліна Василівна написала свій знаменитий роман у віршах «Маруся Чурай». Згодом вона дістала його з шухляди, опублікувала і отримала за нього найвищу творчу відзнаку – Шевченківську премію.
Запізніле офіційне визнання збіглося з новою катастрофою – Чорнобилем. Ліна Василівна одразу зрозуміла – сценарій із Куренівською трагедією повторюється. З часом вона приєдналася до експедиції у зону. Невелика група однодумців обійшла покинуті села та зробила все, щоб зберегти залишки місцевої культури.
А на цій фотографії йде запис музичного фольклору у селі Ладижичі. Якщо скласти кілометраж всіх наших мандрів по Чорнобильському Поліссю, то його протяжність дорівнюватиме екватору навколо Землі.
Ці поїздки поетеса назвала екстремальним народознавством.
Якось пригадую, десь на початку березня телефонує вона, чи буде поїздка в зону, бо її десь запрошують у Париж на якісь заходи. Але якщо буде поїздка в зону, то який може бути Париж?
Сьогодні Ліну Костенко зрідка можна побачити на публіці. Її постать стала майже містичною. В неї немає часу ні на світські заходи, ні на пусті теревеньки. Вона постійно зайнята. Вона пише. Ця історія частково відзнята, а частково побудована на архівних матеріалах. Я навіть книгу придбала з біографією Ліни Костенко і сканувала фото з неї. На жаль, щоразу так глибоко працювати над сюжетом не дозволяє час. Зазвичай я домовляюся з героями про зустріч по телефону або у соціальній мережі, беру спеціальну картку, на яку записується відео, і з оператором їду на зйомки, записую інтерв'ю, бліци та інші деталі. А коли приїжджаю зі зйомки, проглядаю відеоматеріал та розшифровую потрібні шматочки. І вже тоді починається особливий азарт. Як пазл збираються усі проглянуті та вичитані мною моменти. Далі редагування тексту випусковим, начитка, монтаж і вже зовсім скоро сюжет в ефірі. А від ідеї до виходу в ефір пройшло всього кілька годин.